Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія «AutoFocus». До нас сьогодні залітає до продажу ось така Audi A вісім на двигуні чотири і два, повний привід, дві тисячі сьомий рік, дуже доглянутий стан авто, двісті п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу. Ось такий от у нас стан салону, дерев'яні вставочки, клімат-контроль, є масажі всіх сидінь, автоматична коробка передач, підігріви всіх сидінь, вентиляція всіх сидінь. Друзі, погляньте просто, який стан. Який стан позаду. У нас є дотяжечки, у нас є безключовий доступ, у нас є люк, регулюючі сидіння. Всі чотири сидіння, е, регулюються, як вам буде зручно. Переглянути це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, місто Київ. Кожного дня чекаємо саме на вас. І вже сьогодні ви можете поїхати на ній додому. До зустрічі в AutoFocus.